Їжак та заєць. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: "А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки". Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Він саме в полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. "О, – каже їжак, – хто пруткий, то вже й на ниві. А ти, – заєць йому, – усе кривуляєш криву лапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий ось твій рід, і ти такий. Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, і діда його лихим словом пам'янули. От він зайцеві каже: "Ти мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене". Заєць як зарегоче: "Ти на випередки, зі мною". А їжак спокійно: "А так, і з тобою". "Ну, добре, – засміявся заєць, – давай бігти". "Ні, – каже їжак, – ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць тому радий, бо був він голодний, то подумав собі: "І це мені добре, бо поїм капусти, краще бігтиму". Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: "Знаєш, жінко, який мені клопіт?" "Який, чоловіче?" "Мушу із зайцем бігати на випередки". Та й розказує, як все було. "То це ти берешся перегнати зайця?" – аж зойкнула їжачиха. "Помовчи, жінко, – мовить їжак, – якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною. Ідуть вони, а їжак і вчить свою жінку: "Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну, а я вже тут". "Добре, – мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: "Ну, я вже готовий. То біжімо". От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився.
Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Ей, каже заєць, ану біжімо ще раз. Побіг заєць. Прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає. Ого-го, а я вже давно тут чекаю. Ти дивися, ану біжімо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там, а то була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак. А я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він дев'яносто дев'ять разів, а за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може. Так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися зі слабшого, сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому. Хитрий кіт та миші. Українська народна казка. Один чоловік мав лагідного кота, який ніколи не робив шкоди. Не дасть хазяїн їсти, Мурко пройде біля ласощів, навіть не глянувши. Словом, тільки одними мишами смугастик і жив. Спочатку полювалося добре, оскільки гризунів розплодилося сила силенна, та й сіренькі кота за ворога не вважали. Проте з часом маленькі почали боятись і з нірки не показувалися. Виткнуть голівки, обдивляться навкруги, лише тоді вилазили. А зачувши котячий дух, мерщій ховалися. Тому мисливцю доводилося хитрувати. Іноді вдавав сонного, а іноді просиджував цілий день біля нірки, чекаючи, доки не з'являться сіренькі. Та якось муркотунчик не впіймав жодної миші. Угледів тоді біля нори хворостинку, що стирчала зі стріхи, та вчепився в неї передніми лапами. Цієї хвилини молода мишка висунула голову й побачила, що кіт висить. Повернувшись додому, розповіла родичам. «Друзі, я принесла таку новину, що радітимемо і веселитимемося». «Що сталося?» – запитували подруги. «Уявляєте, нашого ворога повісили. Тепер гулятимемо скрізь вільно». Гризуни почали витикатися з нори й потихеньку наближатися до кота. А стара миша, що за життя познайомилася не з однею халепою, наказувала нерозумним. «Не ходіть далеко, бо надурить вас. Знаю такі хитрощі. Може, висить там без мотузки. Стережіться». Мишенята не послухали старої, повилазили на подвір'я і на радощах заспівали, що позбулися лютого ворога. Одна з них, найпруткіша та найвідважніша, близенько підступила до смугастика й почала пищати віршик.
Жив Мурко та був дурко, кіт сибірський, зріст багатирський, із сірим хутром, з турецьким вусом, був він скажений, на крадіжках навіжений, зате, мабуть, і повішений. Радійте, миші, радійте, пацюки, і вся наша природа, настала тепер свобода. Не встигла ораторка скінчити віршика, як кіт ожив, миттю кинувся до здобичі, ну ловити. Потім сів біля нірки стерегти сіреньких, аби не встигли сховатися. Зрозуміли тоді миші, що такого хитрого ворога ніяк не позбудешся, та й перебралися до іншого місця. Дві білочки. Українська народна казка. Жили собі в одному дрімучому лісі дві білочки. Одна з них цілий день працювала, збирала горішки, гриби, жолуді і складала до свого дупла, а друга цілими днями тільки стрибала з гілки на гілку та гралася з пташенятами. Якось хоче їсти, не журиться, адже влітку харчів повно, то горіх, то жолудь з дуба, то різні корінці, погризе й знову скаче. Так прожила вона ціле літо. Тим часом старанна білочка підготувала собі їжу, устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб не мерзнути взимку. Минуло веселеньке літо. Для однієї білочки у праці та клопотах, а для іншої – в іграшках. Після дощової осені настала холодна зима. У лісі стало сумно, ні листячка, ні грибів не знайдеш, тільки морозний вітер свище. Сидить собі у тепленькому дуплі працьовита білочка, і зима її не лякає. А ось ледача сусідка, холодний вітер по хатині гуляє, їсти нема чого. Сидить вона, бідна, і не знає, що робити. Пішла тоді попросити трохи горішків, постукала несміло у двері. Хто там? Це я, твоя сусідка. Як побачила білочка свою напівмертву, нещасну сестричку, то відразу все зрозуміла. Прошу, сідай до столу, я тільки збиралася повечеряти, а якщо хочеш, то живи разом зі мною, нам і місця й горішків вистачить. Засоромлена білочка промовила. Але ж я не заслужила такої доброти, я ціле літо гуляла. Нічого, каже друга, тепер ти зрозуміла, що без праці жити не можна. Ледача білочка на радощах обцілувала свою добру товаришку. Наступного літа вона теж приготувала багато харчів, і відтоді стали білочки жити разом. Чорний кіт і мишачий король.
Колись в одному селі прогнали геть усіх котів. Кажуть, ці коти дармоїди, їх тільки годуй, а користі ніякої. Вони і не орють, і молока не дають, і яєць не несуть, і хазяйства не стережуть, а сметану з гладущика можуть злизати, на стіл вискочити. Без них, ледацюг, будемо жити краще. Пішли коти світ за очі. Одні стали собі жити в лісі та в полі, другі подалися на ті села, де котів люблять. Пусто якось у селі стало. А кому радість велика, то це мишам. Почали миші розживатися, вже й людей не бояться, кругом себе головними відчувають, у коморах порядкують. Вбрання людям перетрубили, дірка на дірці, зерно з'їдають, по столах, по стелях білим днем лазять, дітей лякають, кругом мишами смердить. Жив у тому селі мишачий король, Гризь сто дванадцятий. Поки там були коти, то навіть король був сухоребрим. А тепер такий став, що для нього прийшлося мишам більшу дірку прогризати. Вже сам не то що бігати, ходити розучився. Миша кучер тепер запрягає трьох мишей коней у глиняний черепок і везуть короля Гризя сто дванадцятого, куди йому захочеться. Король часто виступає перед своїм мишачим військом і промову закінчує словами: «Не будь я король, Гризь сто дванадцятий, якщо не підкорю всю землю». Хай живе король, Гризь сто дванадцятий, репетують у відповідь миші. А людям стало зовсім погано. Ходять злі, обдерті, голодні. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стару маму і кота свого не вигнали. Спочатку всі з них сміялися, хіба чорний кіт може щось крім нещастя принести? А вони не зважали, котові чернишу ніколи молочка не жаліли, а він не допускав мишей ні в хату, ні в комору, ні в стодолу, людям був утіхою. Пізніше всі побачили, що не треба було котів виганяти. От просить староста того чоловіка хоч на одну ніч позичити черниша, постерегти йому комору. «Підеш?» – радиться хазяїн із котиком. «Мяу», – каже той. А в цій коморі в ніч саме було весілля. Одна з численних дочок мишиного короля, Гризя сто дванадцятого, Гострозубка, виходила заміж за генерала Грозу котів. З'явився цей генерал у селі недавно. У нього було розтяте вухо. Він усім мишам розказував, що це бойове поранення, і він будь-якого кота один на один поборе, тому його звуть Грозою котів.
Король дуже зрадів і присвоїв грозі котів звання генерала і дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було в розпалі. Миші їли, пили, танцювали, короля свого вітали. Аж тут в коморі з'явився кіт Черниш. Хіба він зможе з'їсти таку силу силенну мишей? «Зятю!» – закричав мишиний король, «побий цього чорного котяру!» Та генерал, гроза котів, прищурив вуха і стрімголов кинувся до найближчої дірки. Тут всі миші почали втікати хто куди, а король, Гризь сто дванадцятий, найтовстіший і найнеповороткіший, вже був у лапах Черниша. Хвостом кіт грався із нареченою, мишаче військо розбіглося. Зараз я з'їм вашого короля, а потім половлю всіх вас, якщо ви всі негайно не покинете це село. Слухайтеся його, я жити хочу, я ваш король, кричав Гризь сто дванадцятий. Миші слухняно одна за одною покидали село під наглядом Черниша. Генерал Гроза котів давно втік, бо насправді був боягузом. Непереможний король, як називав себе Гризь сто дванадцятий, від страху цокотів зубами. Він навіть схуд від переживання. Коли миші покинули село, кіт відпустив Гризя, і той побіг, перегнавши своїх мишей коней. Люди Чернишеві дякували і своїх котів повернули в село. Довго їх шукали, просили, благали повернутися. А коли в кожній хаті замуркотів пухнастий клубочок, стало село веселішати і багатіти. От вже бабця утомилась, але й казочка скінчилась. Як птахи царя собі вибирали. Одного разу зібралися в лісі різні птахи, повсідалися на деревах та й стали раду радити. Всі люди й звірі, казали вони, мають царя, а у птахів його немає. Давайте оберемо з-поміж нас найбільш гідного і поставимо його пташиним царем, запропонував яструб. Я думаю, що нашим царем треба обрати сову, сказала ворона, а вона доводилась родичкою сові. У неї найбільша голова, отже, вона й найрозумніша серед нас. Згода, згода, заголосував пташиний народ, і стала сова царем. Розлетілися птахи в різні краї, у поле, у село, в садки, а дехто у лісі лишився. Взялися гнізда вити, яйця відкладати, пташенят висиджувати. Лише сова не робить нічого. Знайшла собі місце в комині, сидить там і на білий світ своїми очиськами величезними глипає.
Горобець з горобчихою влаштували собі гніздечко в стрісі, і незабаром з нього виглядало шестеро жовторотих горобенят. А горобець з горобчихою метушаться навколо, добуваючи своїм діткам їжу та навчаючи їх розуму. Побачила якось сова свого комина беззахисних пташенят, підстерегла, коли їхніх батьків не було близько, та й з'їла всіх шістьох. Прилетіли горобець з горобчихою додому, а діток немає. Дуже побивалися вони за пташенятами. А потім горобець поскаржився на сову іншим птахам, дятлові, жайворонку, синиці. Вирішили птахи, що не може сова бути царем, покривдить вона малих пташок. Це рішення поніс горобець до великих птахів. По дорозі зустрів на болоті журавля. Той питає: «Куди йдеш такий сумний, братику горобчику? Несу рішення проти сови до великих птахів. Допоможи прогнати розбійницю. Не можу, братику, нема коли мені, треба жаб ловити, діток годувати. Полетів горобець далі. Зустрів лелеку, той питає: «Куди поспішаєш, братику горобчику?» Розповів йому горобець про своє лихо. Забідкався лелека. Нещасний ти, братику горобчику, таке горе в тебе. Діток позбувся, я допоможу тобі. Треба кляту розбійницю покарати. І почав лелека мостити гніздо на самому вершечку хати, щоб слідкувати за совою в комині. Знову злетілися всі птахи докупи, щоб обрати собі нового царя. Зібралися та й стали сову питати: «Ну, що ти нам скажеш?» А сова тільки зухвало сміється у відповідь. Я нічого не скажу, я цариця і роблю те, що мені заманеться. Всі птахи обурилися, закричали разом. Бач, яка нахаба, наших діток їсть, не бути їй дармоїдці царем. Вона ж навіть гніздечка собі не звила, а в комині сидить. Хочемо іншого царя. Погаласували отак усі разом і вирішили обрати своїм царем того, хто найвище у небо злетить. Полетіли вгору орел, жайворонок і сова. А малесенька пташка, волове вічко називається, заховалася тихесенько в пір'я орла. Ох, летять вони все вище й вище, виглянуло за хмари сонечко, блиснуло сові в очі, не витримала вона і спустилася на землю. Зрозуміла вона, що не бути їй царем, і, тікаючи від покарання, заховалась в темній лісовій гущавині. З того часу ніхто її вдень не бачив. Вилітає вона з хащів лише вночі, коли інші птахи сплять.
Жайворонок злетів дуже високо, але незабаром стомився і повернувся на землю. А орел піднімався все вище й вище, і коли він майже зник з виду, усі птахи закричали: "Орел переміг, нехай орел буде царем." В цей час маленьке волове вічко вибралося з пір'я орла, підлетіло найвище. Але птахи зрозуміли, що їх обдурюють, закричали на всі голоси, і волове вічко з сорому і переляку заховалося в кущах. Там воно живе й досі.
Так орел став царем птахів.